Аби житлові будинки були відремонтовані, а діти мали можливість гратися на дитячих майданчиках, ініціатива має виходити від самих мешканців. Завданням же влади є допомогти людям у цих починаннях. В цьому впевнені міський голова Володимир Гройсман та кандидат в народні депутати України Олександр Домбровський. Те, що саме від активності людей залежить вирішення багатьох питань, переконалися жителі будинку 155 по вулиці Свердлова. Кілька тижнів тому вони звернулися до громадської приймальні Олександра Домбровського з проханням встановити дитячу площадку. Вже за кілька днів монтажні роботи будуть закінчені.
Ініціатива була від всіх мешканців, від батьків, тому що діткам тут не було де гратися з трьох ось сусідніх будиночків. В жодному дворі немає ніякої площадки. Підписи позбирали, ніхто не був проти. І ну, я думаю, що вдячні будуть всі за такий майданчик.
А я хочу, щоб такі покращення були і в кожному дворі, можливо. Наші дітки ось біля нас стоять, вони дуже цим задоволені. І ми, чесно кажучи, навіть дорослі, буде де там поспілкуватися можна.
От було звернення, Олександр Григорович звернувся з того приводу, що по дитячому майданчику. У нас є резерви, ми виконали їх. Ми вже поставили біля 200 майданчиків дитячих і будемо ставити далі.
Хвилюють людей питання асфальтування прибудинкової території і паркування машин в місцях, де грають діти, і виникнення стихійних смітників.
Давайте так, от ви збираєтеся як мешканці, хочете зараз, хочете на весну, треба буде, ми ще раз прийдемо з Олександром Григоровичем. І домовимося таким чином. Це те, що ви захочете зробити, ми вам обов'язково допоможемо.
Багато звернень вінничан стосується проведення капітальних ремонтів покрівель. Допомогти вирішити цю проблему Олександра Домбровського попросили, зокрема, мешканці будинків 71 та 13 по проспекту Юності. У спілкуванні з ними і Володимир Гройсман, і Олександр Домбровський пообіцяли, що 70% грошей буде виділено з міського бюджету. Решту мають зібрати люди.
Реально це зробити в цьому році поточний ремонт, щоб воно там не заливало, не капало, не текло.
Не текло. А на весну.
А весною зробити вже капітальний ремонт криші. Володимир Борисович якби 70% візьме на себе міський бюджет, а 30% це ті кошти, які потрібно буде зібрати.
Все зробимо.
Я розумію, що в цьому під'їзді навряд чи 30% можна буде зібрати, але принаймні те, що треба буде від людей зібрати, ми знайдемо можливість якби там допомогти, підтримати і зняти проблему.
Все зробимо.
Місто, міська рада не зможе в одиночку рішити ці проблеми всі. На це потрібна спеціальна програма для реконструкції таких хрущовок. У них же амортизаційний термін, от коли вони будувалися, вони ж були розраховані на 25-30 років, ви пам'ятаєте, да? Тобто це потрібно сьогодні зробити реконструкцію, треба утеплити, вікна потрібно кругом поміняти, кришу треба не підлатати, а кришу потрібно замінити. В бюджеті такі гроші. Чому Володимир Борисович каже, що 70 на 30? Та тому що бюджет як рване одіяло. Звичайно, потрібні спеціальні програми, гроші, І для того, щоб можна було все це робити.
За словами мера Володимира Гройсмана, у вінницької влади є багато конкретних пропозицій стосовно надання якісних послуг населенню. Втім, немає законодавчої ініціативи. Це право має депутат Верховної Ради. А відтак вибори 2012 – це шанс для вінничан обрати ту людину, яка буде представляти та захищати їхні інтереси у парламенті.
Я 6 років тут працюю міським головою, і за цих 6 років у нас не було саме наших представників міста в парламенті. І для нас, я вважаю, що сьогодні це є можливість. Можливість відправити своїх представників міста, підготовлених людей, які зможуть з першого дня, розуміючи повністю специфіку, наполягати на прийнятті рішень. Я би дуже хотів, щоб наші представники були достойними, професійними, якісними, з якими у нас є постійний зв'язок, і це дасть нам можливість лобіювати рішення. І я думаю, що кращого кандидата, ніж Олександр Григорович Домбровський або Петро Олексійович Порошенко, знайти було би дуже важко.
Я люблю це місто, я бачу, скільки тут зроблено, скільки сьогодні робиться. Але я однозначно розділяю позицію міського голови Петра Порошенка. От ми з 2005 по 2010 рік продемонстрували, що Вінниця, Вінницька область мала одну із самих ефективних адміністративних команд в Україні.